Доброго часу доби. От. Зараз вечір, ну навіть вже можна сказати ніч. О, це наша літня кухня із середини, яку ми з вересня місяця а, по вихідних робимо. Я нічого не знімав тут, не знаю чому. Треба б, звісно, було відзняти, яке воно було, яке стало. А, ця стіночка ще не пофарбована. От. Такий от тут потолок. Це ми зняли, тут ще М Д В П було прибито. Ми його зняли, бо воно таке вже було волнами, все таке, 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 отаке все було некрасиве. От, то ми його зняли. Там була пічка колись дуже-дуже давно, і там димоход був, то там заробили. Потолок утеплили ми. Тут зробили, пробили двері туди в сарай, там сарай далі йде. От, але там буде, потім ми хочемо зробити ванну кімнату і маленьку спаленку, щоб а, жити. Бо зараз немає можливості доробити ремонт в хаті. Бачите, ще стіни не досохли. От вони ще там угли особливо, особливо вугли. От, ще вологість є. Залили пол тут, залили пол. От, бетонний. Оббили повністю штукатурку всю, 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 всю штукатурку оббили і перетягнули. Де як вийшло, вже, в принципі, це врем'янка, це літня кухня. О, нам тут а, якийсь, може, рік, може два перекантуватися, поки будемо робити основний будинок. От. Це я завів там воду, буде тут вода, тут кухня просто буде стояти. От, стіночка. <clears throat> А, також поставили вікна. От, одне таке відкривне, одне глухе. От. Зробили, бачите, тут були старі підвіконники, я їх зняв, дерев'яні, там п'ять слоїв фарби. І ми їх відчистили, там, де були якісь дирки від візків, там все я по... позамазав спеціальним отим дерев'яним шпаклівкою по дереву. А потім це пофарбується просто біленькою фарбою. От. Тут а так, на всякий случай, я киданув просто гіпс поверху, гіпсову штукатурку. От. Гіпсову штукатурку побачимо. Там просто, там нема гіпсової штукатурки, там просто а, ця я, не штукатурка, тут шпаклівка, а там просто штукатурка Ц П С. Вугли тільки я там штукатурив. От.
Двері також пофарбували, теж їх зняли там багато слоїв фарби. От, ну, ручки відчистила дружина. От. Старі двері, це з будинку. От, знайшли раму, приробив я, зробив, от так. Двері будуть. Там ще чуть-чуть підлить треба буде, бо там не вистачило. Отак ми гріємося, бачите? Ось один камін, поки ми тут, коли виїжджаю, я цей виключаю. Отой тільки масляний залишаю. І залишаю ось сюди, бачите, такий пристрій. От, осушувач повітря. Бо дуже багато вологості, не літо, не встигає воно висихати. От, не штукатурка, не то, то ми от придбали такий от осушувач повітря десять літрів на добу при ідеальних умовах. Ну, працює хорошо, працює хорошо. Такі от. От, ввів проводку, але ще не робив нічого. Таке от глухе вікно. Правда, тут нюанс. Бачите, ось. Під дерево, ну нічого. І воно трішки було менше. Це я брав БУ, просто, просто глухе, якби сама, сам, саме вікно, не, без рами. От, саме вікно. О, треба помити його. То воно трошки менше, то я отак от придумав, там поставив його на Е П П С, взяв самий-самий плотний, такий дуже плотний, п'ятерочку, і зверху, знизу вирівняв його, в принципі, із тим вікном. Тут так само зробив з підвіконником. От. А то ще я взяв отакий от газовий, бо електрику часто відключають, то взяв такий газовий обігрівач. Ну, він там на півтора кіловата, а балон на п'ять літрів, ну, в принципі, чотири літри туди можна заправити. От, бачите, там ще волога в углах, не досохло ще. Оце такі, отут зробив освітлення, поки таке тимчасове, все тимчасове, а потім буду все це робити. Оце такі в нас, отакі в нас справи. Це у нас зайняло три місяці. А це зайняло три місяці. Дуже довго ми робили, оббивали. Як, ми робили в основному по вихідних, щоб ви розуміли. В основному вихідні це два дні, і то не кожен раз, не кожен, бо бували ще якісь справи. От, і інколи, ну я вечорами ще приїжджав, але там що, ну дві-три годинки, поки приїхав, поки розклався, щось зробив, вже складатися потрібно. От, поїхав, то таке. Ну, було пару разів, там я по п'ять-шість годин робив вечором, ну як до ночі. От, узяв, ось, бачите, вже <clears throat> щиток буде там стояти.
От, це таке. Нагрунтували там усе, фарбували, ще не дофарбоване, ще не догрунтоване. Ці двері а, також буду перероблювати, вони залишаться, але я їх трішки удосконалю. Це вхідні двері, їх трішки удосконалю, їх утеплю. От. Ну, побачите. Буду, постараюсь знімати тепер все. От. Пол, ой, потолок хочемо заклеїти а, П В Х такі квадратики. І, а на пол просто лінолеум положимо, от, і все. І буде просто лежати лінолеум. От. Оце такі справи. Це такі справи. Буду підзнімати, розказувати, на що в нас пішло <laughs> три місяці. Це повністю оббить. А, ну ще утеплення чердака, там, в принципі, там обмазали снаружи. Також дружина займалася знаружи, бо там була вже теж штукатурка вся впадала, що була. Все також оббили а, тут. Ця стіна повністю, і ця стіна туди аж майже до кінця. От, і наново проштукатурила вона. Ну, от, щоб не було щіл, щілей нігде. Оце такі, оце такі. Добре, добре. До зустрічі.